Від Плоскирова до Хмельницького. Цьогоріч наше місто відзначило 594-ту річницю з моменту першої згадки. І попри усі виклики, які ставали на цьому довгому шляху, нині зустрічає свій новий рік, вбраним в усмішки мешканців та рідні жовто-блакитні кольори.
Ми зробили все, щоб хмельничани, не святкуючи, бо ми не святкуємо, у нас немає розважальних заходів, як то було раніше. Ну, але тим не менше, щоб вони відчули себе частиною допомоги силам оборони, надихнулися на подальшу роботу, на подальшу допомогу силам оборони. Тому локації насправді у нас десятки, десятки, десятків. Багато дуже спортивних заходів різноманітних. Завтра спортивні заходи будуть продовжуватись. Насправді ми максимально наситили сьогоднішній день. Величезна кількість локацій, модні, літературний фестиваль, військова техніка, обладнання для військових, вручення нагород «Почесний громадянин» посмертно нашим героям, ну і низка заходів вручення «Воля і мужність», квартири, інші відзнаки, нагороди, засоби і обладнання військового типу для наших військових підрозділів.
Цього дня на хмельничан та гостей міста чекали концерти відомих українських колективів та Національного президентського оркестру, мистецькі заходи, освітні та книжкові ярмарки та ще з десяток різноманітних активностей по усій громаді. Однією з локацій стала виставка біля кінотеатру Шевченка, присвячена підтримці наших сил оборони. У центрі експозиції майже сотня бойових прапорів тих підрозділів, яким хмельницька громада систематично допомагає.
Сьогодні всі мешканці міста та гості мають змогу прийти на цю локацію, подивитися на дрони, які просто незабаром вже у понеділок поїдуть в найгарячіші точки на фронт для наших захисників. Крім того, що мешканці можуть подивитися, що куплено коштом міського бюджету, і, власне, також в тому є і їх частка, як сумлінних платників податків, так, можуть і підписати якісь побажання на самих цих пристроях, залишити для наших захисників.
А побажань для захисників хмельничани й справді не шкодували, ба більше, навіть створювали цілі малюнки.
Це машинка.
А що це за машинка?
Шишига.
А для кого ця машинка? Для кого ти її намалював?
Для воїнів.
Тому що вони допомагають нашим воїнам боронити наші землі. Да?
Ми завжди їх чекаємо в будь-якому їх віді. Дякую їм за все. Це наші ангели. Хай бережуть себе. У мене зять воює теж, то я дуже близько сприймаю цю ситуацію.
Не скупилися на щедрі слова хмельничани й для рідного міста. Усі як один стверджують, найголовніше, аби наступний день народження пройшов під мирним небом, а усе інше зробимо.
Хочу побажати закінчення, саме найперше, щоб закінчилася війна, людям добра, здоров'я, успіхів і всього самого найкращого, щоб здійснювалися всі задуми і мрії.
Перемоги довгоочікуваної, здоров'я всім мешканцям, процвітання для нашого міста, Воно настільки сучасне і комфортне, і багатьом подобається. Ми, як мешканці, задоволені усім.
Процвітання, миру і перемоги.
Щоб у нас було побільше спокійних днів, спокійних ночей, щоб наші дітки могли гуляти спокійним містом і не боятися, що настане тривога. Саме головне – це миру.
Точно розвиватись, не зупинятися, мати велику кількість і туристів, і гостей для того, щоб тут відпочити. Ми тилова область, є можливість це зробити.
Процвітання, саме головне, миру. І, напевно, найбільшу кількість хочеться побажати волонтерів, тих людей, які завжди донатять, які підтримують наших військових, які не забувають, що у нас в країні війна. Ну і саме головне – миру.
Рухатися тим же шляхом, що і рухаємося, розквітати ще більше, краще. Наше місто прекрасне, ми його дуже любимо.
Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.